Всім привіт! Показую, як правильно ставити підвіконники з плитки. Значить, дивіться, отут треба завжди давати піну. Піну від вікна, щоб у вас не було точки роси, щоб у вас не було точки промерзання. А далі клей з цієї сторони виставляємо, і все буде бомбезно. Получається, з цієї сторони у нас піна, тут клей даємо жирненько. І далі так продовжуємо. Так, щоб ця сторона від вікна не просідала, я кладу ось такі пінопласти, щоб вона піджимала плитку догори. Бо плитка ця хоч іспанська, але вона трошки вигнута. І тут виходить ось так гарно. Бачите, зараз тут дам самовирівнюючий і під віконечок я трошки даю виступ, буквально на пів сантиметра, щоб як вода щоб скапувала, то щоб з вікна, то щоб не текло по стіні, а зразу на підлогу. Ну, як виставили, дивимося, щоб все було рівненько, рівня от поставили, правило, і дивимося, що все файно, ось так. Ідеально рівно. Площина така. Ну і, звичайно, даємо наклон, щоб водичка стікала. Ну, тут і так видно, я даю такий більший. Зараз покажу. Ось так. Ну, тут і без рівня видно, що от наклончик є. Буквально так я даю такий, щоб гарний було. Ось так, пів сантиметра десь. Все. Все. Ось такий підоконник. Потім тут шліфанець, ну, зачиститься, шпаклівочкою пройдемося. Тут силіконом чи фугою якоюсь, і буде бомбезний подоконник за копійки. Ну і цей стик білою фарбою пройдемося. Його навіть видно не буде. Бачите як. Я вважаю, що непогано. І тим більше за копійки.